Ну і як захистити дитину від загрози – це завжди головний біль кожного із батьків. А особливо, якщо ви живете на деокупованій території, де пастки від загарбників можуть бути повсюду. Навчити малечу елементарним правилам безпеки взялися екстрені служби. У селищі Немішаєве, що на Київщині, відкрили перший в області інформаційний простір, у якому уроки для школярів проводитимуть не вчителі, а пожежники, медики та поліцейські.
Шкільний клас затягує димом, звучить сигнал тривоги, і вчителі швидко евакуюють малечу. На щастя, це лише імітація. Так у Немішаївському ліцеї номер 2 відкривали перший на Київщині інформаційний простір з правил безпеки. Жодних парт, 40 хвилин навчального процесу минають у грі, а замість вчителів – рятувальники, поліцейські та медики.
Одне діло те, що педагоги доносять, це дуже добре, але якщо проходить людина в формі, це вже по-іншому впливає на свідомість дітей. І тепер разом з педагогами ми в обов'язковому порядку будемо проводити уроки безпеки.
Після деокупації селища минуло вже понад півроку, але сапери інколи й досі знаходять небезпечні пастки, залишені окупантами. Тому основна задача – пояснити дітям, як себе поводити із вибухонебезпечними предметами. Малечу також навчатимуть основним правилам безпеки.
Безпечному поводженню під час слідування до школи там, чи де-інде, чи куди вони там переміщаються. Буде дітям доводитися про вибухонебезпечні предмети. Тобто є дуже багато навчальної літератури. Будемо в гральній формі дітям розповідати.
Точного графіку уроків безпеки ще немає, але у планах проводити заняття мінімум раз на тиждень.
Треба не панікувати, слухати вчителя і прямувати до укриття.
П'ятикласниця Каріна знає, як діяти, коли лунає повітряна тривога. А батько дівчинки каже, донька перестала панікувати, коли їй у школі пояснили, як вберегтися.
Навіть вдома, то вона батьків сама бігом речі збирає, в кімнату правило двох стін. Тобто, ну, добре, що діти зорганізовані, вони розуміють, що це потрібно робити.
Цей простір буде не єдиним на Київщині. Освітяни підписали меморандум із рятувальниками, що дозволить створити в кожній з громад області подібні класи. Олена Ровенчук, Олег Радченко для телеканалу «Київ».